Звук О треба вимовляти в усіх словах рядка. Варіант А. Агрономія. Під наголосом звуки вимовляємо чітко, без наближень, тому вимовляємо О. Каталог, О. Донька, О. Але у слові поріг далі йде склад з наголошеним І, тому О вимовляємо наближено до У. Варіант Б. Дрова вимовляємо О. Косий О. Русло О. І фольга О. Цей варіант нам нібито підходить. Варіант В. Новий вимовляємо О. Кропива вимовляємо О. Зозуля тут е, перед складом з наголошеним У, О буде уподібнюватись до У. І копійка перед складом з наголошеним І, так само О буде уподібнюватись до У. Е, Г. Літопис вимовляємо О. Лопух вимовляємо О, наближене до У. Союз так само наближене до У. І голубка знову ж таки наближене до У.